Всім привіт, сьогодні в нас нове Редстоун селище. Ось в цьому відео я планую покращувати ось цю оборону селища, бо це така. Я планую додати більше ліній піска. Так, ось. І, мабуть, я додам ще декілька слоїв піска душу. Ось. Ну і тоді додам ще один рівень оборони, який я ще, чесно кажучи, навіть так. Ось. Так. Так. Ось, зараз я буду копати ров. Ось я теж так. Що ще додати, я так і не Так, ось я вже зробив ров, я вирішив зробити аж 5 рядів. Ось. Так. Ось. Тепер залишилося тільки чого ти на мене? А? Чого вони не хочуть ставити? О, пішло. Так. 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 От, і ось так от я буду робити, і потім вже я вже поставив пісок душ, тепер піджигаю. Піджигаю. Так, ось я вже все підпалив. Тепер залишилось ще поставити тут. Так. Ось, і ще вогонь на піску душ, як ви, мабуть, знаєте, горить.
Саме тому я його вибрав, плюс, ну ще він довго горить на безкінечно незираку і магмі, але синій вогонь наносить більше урону. Що, в принципі, на магмі ну, є урон від самої магми, але він дуже маленький. Воно таке синє. Ну, не схоже. Схоже, але нехай буде так. <laughs> На карті виглядати. От поки що ось так. І тепер от мені зараз цікаво. Я, мабуть, тепер ще один раз. Чого б такого додати? Вогонь є. О, придумав. Ось тут от так от поставити <laughs> пушок 10 ТНТ по периметру. Ось. Ну, в принципі, можна. Хоча я зроблю. Так ось я, коротше, хотів зробити таку, не знаю, як закладку. Зірвав. Ну, тоді я, мабуть, це буду. Зроблю ще одну. І протест. Ось. Зроблю ще одну і впевнюся, що нічого не підірве, тоді вже буду тестувати. Ось. Ну, тоді на цьому я буду відео завершувати. Ось таке воно вийшло. Якщо вам сподобалось, то ставте лайки та підписуйтесь на канал. З вами був Руслан. Всім до побачення!